Лікарю, чому в мене болить поперек, а ви постійно перевіряєте м'язи ніг? Тепер треба ж лікувати поперек, а ми лікуємо ноги. Вітаю, мої <clears throat> слухачі. З вами ЭКОдоктор, лікар Шаповалов. В общем, хто мене як знає. Сьогодні у нас тема така. Дуже багато сьогодні працюю в Добробуті, трішки в іншій локації. Я вам казав, що один вікенд буду працювати на Ідзіковських, на Севастопольській площі. От я сьогодні тут. І дуже багато щодня <clears throat> йдуть пацієнти з болями в попереку, і майже у всіх знижений тонус м'язів сідничних і м'язів стегна задньої поверхні. І перенапружена гомілка, і перенапружений поперек. І вони так дивуються, кажуть, чому ми їх перевіряємо, чому ми їх відновлюємо, що ми з ними робимо, у мене ж болить спина. І я їм пояснюю на прикладі цього мого помічника. І зараз вам поясню, чому так важливо, щоб добре працювали сідниці, коли у нас, особливо коли є проблеми з попереком, або коли люди показують, що болить поперек, а показують оцю зону, де взагалі є єдина кістка крижова, але тут теж можуть бути болі. Як це відбувається? <clears throat> Коли ми довго сидимо на наших сідницях, мало ними рухаємося, відбувається приблизно те саме, якщо десь полежати на руці і відлежати, і вона погано її потім якийсь час ми відчуваємо. Так само і тут, якщо ми сидимо довго на сідницях, рецептори в самих м'язах, ну, недоотримують живлення і погано відчувають, ну, якби, коли їм потрібно включатися. І тоді, коли тіло починає нахилятися, ну, допустимо, тут ще є у нас нога, і от тіло починає нахилятися, так, зараз, о, нога, тіло починає нахилятися, то сідничний м'яз має його втримувати, щоб воно не впало різко, а нахилялось поступово, а потім піднімалось. Оце функція основна сідничного м'язу. Ягодиці по-русски, да? <clears throat> Які люди качають в спортзалі. От. І якщо він не відчуває цього і не включається, то тоді починає це все робити м'язи попереку, але вони набагато менші, набагато слабші, і вони швидше втомлюються, болять, затискається поперек. Десь, якщо ще нахил був не зовсім, ну, не такий, а якби трошки в сторону, якийсь, з якоїсь сторони більше зажимається, і все, і починає боліти. І потім оці всі м'язи, які вплітаються ще в крижову кістку, вони натягують ці всі фасції, і тут теж нарушається, порушується живлення, і теж біль. І це все болить, це все треба лікувати, понятно, що воно якось таке сильно зажате, ну це не окей, так не повинно бути. Але паралельно треба обов'язково відновити тонус сідничних м'язів, провести м'язові тести, ну, навіть загуглити може любий лікар, як їх провести. Трошки кривенький у нас пацієнт. А, ми зараз його так, о, підрівняємо. О, як має бути. <clears throat> Загуглити тест на сідничні м'язи і зробити і повернути їм тонус. Можливо, будуть проблеми вже в самих хребцях, там, в нервах, де протрузії грижі, можливо, біля м'язів в точках кріплення, можливо, навіть емоційні проблеми, таке теж буває. Але їх обов'язково потрібно відновити. Це ж саме відбувається, коли ми тримаємо ногу, і задня поверхня м'язів стегна, якщо вона атрофічна або гіпотонічна, тоді працює гомілка і теж зажимає гомілка. Тому ці м'язи обов'язково треба перевіряти, контролювати. Якщо вам вилікували поперек, а проблема повертається, скоріш за все, м'язи сідниць і ніг так і не повернули свою роботу, і тому вони не хочуть. Так, все, постой тут. Не хочуть працювати. Що можна з цим робити? Перше, коли ви довго сидите, регулярно вставайте, робіть нахили назад, робіть присідання з упором на п'ятки, щоб відновлювати сідничні м'язи, щоб відновлювати функцію тонус, прокачати їх, пропрацювати, щоб вони могли, ну, якби, оживати потихеньку і відчувати, що вони потрібні і для чого вони потрібні. Якщо ви ходите по сходам, сама гарна хода по сходам – це через сходинку і з упором на п'ятку. Не носочком встали і підтягнулись, а на п'ятку встали, перенесли масу, піднялись. Встали, перенесли масу, піднялись. Якщо ви так на п'ятках через одну сходинку ходите, сідничні м'язи теж хорошо включаються, і передня поверхня стегна, і задня поверхня стегна. А якщо ви ходите по одній сходинці і на носочках, в основному гомілки працюють, а вони так у нас перепрацьовують частіше за все. От. Якщо болить поперек і ви його масажуєте і не дуже допомагає, додавайте обов'язково, якщо ходите на масаж, щоб вам обов'язково промасажували точки кріплення сідничних м'язів до тазових кісток. Де сідниця прикріпляється до тазу, там зазвичай бувають болісні такі ущільнення або прям тяжі м'язові. Знаходить масажист якесь положення менш болісне і пропрацьовує або мануальний терапевт, або остеопат, або хто там ще може, кінезіолог. Ну, будь-яка людина, яка працює з тілом, яка розуміє у тонусі, у силі м'язів. Це насправді важливо, слідкуйте за цим, розумійте, що якщо боль повертається, треба знайти когось, хто відновить вам тонус м'язів, а потім уже йти до спортивної зали або на лікувальну фізкультуру зміцнювати ці м'язи, тому що якщо вони зниженого тонусу і не можуть сопротивлятися ну, зміні положення, є спеціальні тести, то ніякі тренажери їх не включать. Їх спочатку треба відновити іннервацію, щоб м'яз почав відчувати, що якщо він розтягується, він має підсилитись. Тоді можна йти у зал його якби зміцнювати. Якщо він і так уже ослаблений і не відчуває, гіпотонічний це називається в кінезіології, і не відчуває, на коли йому треба включитися, То на всіх фізкультурних навантаженнях ви просто будете додатково вмикати якісь додаткові м'язи, перевантажувати, а це як був неактивний, так і буде неактивний. Тобто це така медична проблема, яку самостійно буває непросто вирішити, але з грамотним спеціалістом все можливо. І потім люди приходять і кажуть: лікарю, такої мануальної терапії в мене ще ніколи не було. Ну, а так потихеньку привчаємо столичних мешканців себе оздоровлювати.